Доброго ранку! Подивіться, діти, у мене на столі посуд. Посуд буває дерев'яний та буває глиняний. Тож сьогодні на занятті я пропоную вам дізнатися більше про український посуд.
Колись дуже давно люди виготовляли посуд власноруч. Ось глиняний посуд, глечик та горщик. Людину, яка виготовляла такий посуд, називали гончарем, а ремесло – гончарством. У гончара був спеціальний гончарний круг, на якому він замішував глину та формував посуд. Потім глечик чи іншу посудину запікали у спеціальній печі. Після того він запікався і ставав міцним. Його розмальовували. Помилуйтеся візерунками. Тут і смужки, і хвилясті лінії, і квіти, і ягідки. Ось макітра, ось глечик, а ось горщик. Дерев'яний посуд за своєю різноманітністю ніколи не поступався керамічному. Найчастіше це були ложки чи ковші, тарілки або миски. Майстра, який виготовляв діжки, бодні або дерев'яні відра, називають бондарем. Техніка виготовлення такого посуду передається від покоління до покоління. І в наш час є такі майстри, як гончарі та бондарі.
Ось наше заняття про український посуд підійшло до кінця. А я прощаюся з вами. До побачення, діти! До нових зустрічей!